Українські сили оборони продовжують завдавати ударів по військовій інфраструктурі Росії та стримувати наступ ворога на Донеччині. У Саратовській області знову вражено нафтопереробний завод, про що повідомляють російські медіа та місцеві телеграм-канали. Губернатор області визнав пошкодження так званого об'єкта цивільної інфраструктури, однак у соцмережах жителі пишуть про масштабну пожежу саме на Ен Пе Зе. Після попередньої дронової атаки минув лише тиждень. Генштаб підтвердив ураження об'єкта, який працює на військово-промисловий комплекс. Завод належить підсанкційній Роснефті та має потужність близько чотири цілих вісім десятих мільйона тонн нафти на рік. Ще один удар безпілотників зранку одинадцятого листопада зафіксовано по нафтопереробному заводу в Орську Оренбурзької області, всього за півтори тисячі кілометрів від українського кордону. Російські ЗМІ повідомляють про вибухи та стовпи диму на підприємстві «Орськнафтооргсинтез», яке входить до структури компанії «Форті Інвест» та є одним із найбільших нафтопереробних заводів країни. Його потужність становить шість і шість мільйона тонн на рік. На підприємстві працюють десятки технологічних установок, а загалом завод виробляє близько тридцяти видів продукції, включно з бензином, дизелем, авіагасом, мастилами, бітумом і мазутом. Пожежу після вибухів було видно з різних районів міста. Паралельно на фронті ворог намагається просунутися на Донеччині. Російська армія активізувала спроби проникнення у Покровськ із південного напрямку, користуючись густим туманом, що обмежує можливості української повітряної розвідки. За даними сьомого корпусу десантно-штурмових військ, який тримає оборону, зараз у місті перебуває понад триста російських військових. Їхня мета – вийти до північних меж Покровська та спробувати оточити агломерацію. Для проникнення окупанти використовують легку техніку, намагаючись сховатися у міській забудові. Попри складну погоду, українські підрозділи продовжують виявляти та знищувати ворожі групи. З початку листопада у Покровську ліквідовано сто шістдесят двох окупантів, ще тридцять дев'ять отримали поранення. До зачистки залучені різні сили – війська безпілотних систем, штурмові і десантно-штурмові підрозділи, сили спецоперацій, Ес Бе У, Нацгвардія, Нацполіція та інші формування сектору оборони. Українські військові продовжують контролювати ситуацію та ускладнюють ворогу будь-які спроби просування.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.